Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Сьогодні ми будемо з вами виводити гроші з тапалок. Вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали! І так, друзі, я записую це відео 5 серпня, коли весь ринок дуже сильно впав. Ви, скоріше за все, бачите це відео вже 6 серпня. Я не знаю, що там у вас зараз відбувається, але в нас зараз і біточок торгується по 50-51 тисячі доларів, і S&P 500 впав, і індекс Японії взагалі в пекло просто кудись вкатався. Ефірчик теж вкатався, коротше, куча ліквідацій, всі плачуть на Ютубі, розповідають, як все в них плохо, скільки вони втратили. Розумію, але я докупаю, я добираю біткоін, я добираю ефір, всі мої позиції на ф'ючерсах збільшилися і усередині, тому, в принципі, у мене поки що 5-го все нормально. Що там буде 6-го, вже не знаю. І так, як же виводити баблішка з Hamster Kombat? Це питання, яке цікавить більшість новачків. Всі думають, насрать на ваш біткоін, як вивести з Hamster Kombat? Поки що ніяк. Але я покажу тобі на іншій грі, як правильно це виводити, і як тільки це буде доступно на хамстері, то там ти зможеш це все повторювати. І так, давай спочатку перейдемо в хамстер, я покажу тобі, де там підв'язується гаманець. Знаходимо Hamster Kombat, запускаємо його і давай подивимось, що тут у нас є. Ну, ти знаєш тут вже точно, як все відбувається. Тут є кнопка AirDrop. Бачиш? І тут є Connect Your Wallet, Your Ton Wallet. Натискаєш сюди і під'єднуєш. У мене вже під'єднано. У тебе буде тут кнопка «Обрати гаманець». Натискаєш, обираєш або створюєш свій гаманець. Обов'язково запам'ятай seed-фразу. Це купа слів, які тобі треба запам'ятати. Це, скажімо так, код доступу. Без них ти можеш втратити свої гроші. Запам'ятай і під'єднуй його сюди. Потім, коли буде можливість виводити, ти зможеш натиснути сюди на кнопку «Вивід» і вивести її. А тепер я покажу тобі на прикладі іншого додатку, як правильно виводити вже ці гроші. А ми будемо розбирати з тобою на прикладі гри Time Ton. І так, натискаємо Play. Ця гра вже виплачує гроші. Я тут вже заробив майже 100 монет тон. Ти можеш також, якщо у тебе є сили створювати відео на YouTube і розповідати про це, у тебе є така можливість. Якщо ти сидиш і нічого не можеш, то в тебе немає можливості заробити взагалі. А тут можна було з нуля заробити 500 баксів, як це зробив я. І так, що тут у нас? Дивись, зверху ти бачиш кнопку гаманця. Натискаєш сюди, і тут є, бачиш, гаманець, який я вже під'єднав. Тобто так само, як і в Hamster Kombat під'єднав. Можна натиснути Disconnect і від'єднати, але мені це не потрібно, тому він в мене під'єднаний. Тепер дивись, натискаємо на рефералів, і ми можемо бачити 33 тисячі рефералів, але не лякайся, це не так багато, тому що тут система реферальна працює таким чином, що якщо ти поділився зі своїм другом, він доєднався, то тобі зараховується один реферал. А якщо він поділився з 10 своїми друзями, то тобі також зараховуються його реферали, і у тебе вже буде 11 рефералів, а в нього 10. І, коротше, тут така двоетапна система, тобі нараховуються твої реферали і реферали твоїх рефералів, тому у мене така велика кількість.
Далі, на чому заробіток? Я робив детальне відео, але не всі люди зрозуміли, що ж, буває, тому зараз детально поясню. І так, ось тут ти бачиш такі годинники. В мене майже 7 мільйонів ось цих монет Time Ton. Поки що вони так само, як і монети Hamster Kombat, ніде не торгуються, але ми також зможемо їх в майбутньому виводити. Тому зараз ми їх збираємо. І натиснувши на оцю корзинку знизу, ти можеш купувати ось ці різні годинники. Ти можеш їх купувати за безкоштовні монети Time Ton або за реальну криптовалюту TON. Останній годинник, ти можеш бачити, він коштує або 15 тонн, або 1 мільйон цих монет безкоштовних. Я всі свої годинники купив за безкоштовні монети завдяки відео на YouTube канал. Ти так само можеш це робити. Це не важко. І так, кожен з цих годинників, він, бачиш, майнить криптовалюту. Раз в 8 годин ти заходиш і забираєш, натискаєш claim і забираєш ось ці монетки. Бачиш, тут кількість збільшується. Так само, тут де реферали, також тут кількість збільшується. Все, що майнять годинники твоїх рефералів, ти це все, частинку 10% від цього забираєш собі. І ось тут основний годинник, він також майнить. Тому у тебе є три таких майнери, і ти забираєш ці монети. Я не знаю, скільки буде коштувати в майбутньому монета саме Time Ton, якої у мене вже майже 7 мільйонів. Подивимось, що з цього вийде, не знаю. Але зараз реальну крипту насипають розробники, коли люди купують ці годинники. Наприклад, хтось з твоїх рефералів заходить і купує собі ось такий годинник. Наприклад, останній, да, купив за реальні тони за 15 тонн, то ти отримаєш півтора тонни на свій гаманець. Зараз я тобі покажу всі ці нарахування. І ось тут ми можемо бачити мій гаманець зараз на балансі 20 тисяч гривень, але курс впав, тому було набагато більше. І так, натискаємо сюди, і ми можемо бачити, що 99 монет мені вже заплатили ось так з реферальних виплат. Тобто хтось купує, мені по 10% капає. Натискаємо на тон і бачимо, ось це все є ось ці транзакції, коли розробники діляться своїм прибутком, коли люди купують ці годинники для того, щоб майнити криптовалюту Time Ton. Ось як це працює. Ти можеш робити все те ж саме. Тому, в принципі, ось ці 99 монет тон для мене є безкоштовними, і я додам їх в свій портфель тон для того, щоб зменшити свою середню ціну входу. І так, як же їх виводити? Основна тема. Переходимо на криптовалютну біржу Bybit. Якщо ви ще не зареєстровані, я залишаю посилання в описі до цього відео, переходьте та реєструйтеся. Це основна біржа, якою я користуюсь. На ній є всі відомі криптовалюти, яких навіть немає на Binance. Тобто всі популярні криптовалюти тут є. І так, що нам необхідно зробити? Натискаємо поповнення, обираємо внести криптовалюту, останній пункт.
Далі обираємо ton або ось тут, або можете в пошук ввести. У мене, бачиш, в історії є. Натискаємо ton і далі. Переконайтеся, що ви виводите кошти з того ж типу блокчейну, з якого вносите депозити. Це обов'язково. Мережа. Мережа, по якій ваша транзакція буде їхати як автівка по дорозі. У нас мережа тут одна, лише ton. Натискаємо на неї. У нас генерується QR-код, але нам необхіден ще знизу адреса гаманця. Натискаємо «Копіювати» і тут ми можемо бачити. Є ще тег. Бачиш, знизу тег – це фраза, яку нам необхідно дописати в коментарі при транзакції. Це обов'язково. Повертаємось в Telegram і натискаємо кнопку «Надіслати». Далі ми можемо надіслати на будь-якому контакту в Telegram, на зовнішній гаманець або на наш гаманець з вашого Ton Space. Нам це не підходить. Нам треба зовнішній гаманець, тому що ми на біржу відправляємо ці гроші. І так, натискаємо зовнішній гаманець. Далі вставляємо сюди ось цей наш гаманець, який ми щойно скопіювали. Ось він підтягнувся. Натискаємо «Продовжити». На балансі бачиш 99 монет. Ми можемо ввести 99, наприклад, 25, але обов'язково уважно, що вам потрібно залишити на комісію. Якщо ми додамо 7, бачиш, вже не вистачає, тому що ось тут є комісія, газ за транзакцію, який ви повинні оплатити. Тобто блокчейн TON повинен заробляти, і він заробляє на цих комісіях. Тому ми не можемо відправити повністю всю суму. Нам необхідно щось залишити, тому відправляємо 99,25. Натискаємо «Продовжити». І ось, бачиш, він запитує коментар, тег або нотатка. Обов'язково будьте уважні. Якщо ви його не вставите, то на біржу вам гроші можуть не зарахуватися, і тоді потрібно буде через техпідтримку, щоб вони їх шукали і потім відправляли обратно, а потім їх знов відправляти. І так, копіював тег, вставляю його, вставити. Все, у нас все готово. Бачиш, комісія за переказ у нас лише 50 копійок українських. Це дуже дешево. Де у вас буде така комісія в банківських переказах? Ніде. І так, натискаємо «Підтвердити та надіслати». Все. Ton надіслано. Тепер чекаємо одну-дві хвилинки для того, щоб гроші зайшли нам на рахунок. Натискаємо «Готово». І так, поки що вони ось тут у нас на гаманці, але зараз вони звідси підуть. Зачекаємо пару хвилин, і вони вже будуть нам нараховані на біржу Bybit. І так, ось бачиш, в історії транзакції у нас зараз завантажується, тобто ця транзакція, вона зараз в русі. Тому треба, щоб її підтвердили. Ось, бачиш, її підтвердили, вона пішла, але ще вона не дійшла до нас. Тому зачекаємо. Зайду зараз в біржу, а також зайду в мої активи. Ось у мене є ton, натисну сюди. І ось бачиш, 106 монет у мене є зараз. Ми можемо натиснути на історію і побачити фіатний депозит. Тут немає нічого. Поповнення. Дивимось. 34 монети, але це старе, старе поповнення, яке я робив. Також можемо натиснути усі транзакції, і ми можемо бачити, що поки що наша транзакція не зайшла. Але ми її чекаємо.
Також ти можеш бачити, що переказ із торгового бота у мене є тут 70 монет. Це я накопичував по стратегії DCA. І якраз таки ці безкоштовні монети я зараз додам в свій портфель, дуже сильно зменшу середню ціну і, в принципі, кайф. І так, чекаємо. І так, щойно гроші зайшли на баланс, ось ми можемо бачити підтвердження на Bybit, також на пошту. Все, монетки зайшли. Так, все. Монетки зайшли, ось баланс у нас, я його обновив заново, перезайшов, все, 200 монеток, є половина з них безкоштовні. Ось так це все працює, дуже просто. Якщо вам буде цікаво, можете задавати питання. Якщо хочете бути зі мною завжди на зв'язку, долучайтеся до моєї VIP-групи. Там ви можете побачити всі активи, які я тримаю, задати любі питання, навчитися заробляти ось так, як це роблю я, завдяки YouTube. Якщо вам це цікаво, ви завжди можете мені писати особисті повідомлення в VIP-групі. Також ви будете бачити весь мій портфель, що я тримаю, які активи, яку криптовалюту, які акції, по яким цінам заходжу, які позиції відкриваю на ф'ючерсах. Дуже багато корисної і особистої інформації. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було тобі корисним. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!